Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо міні хачапурі. Для цього беремо сир, вбиваємо у нього яйця, солимо, додаємо натертий твердий сир і все ретельно перемішуємо. Всипаємо борошно та добре вимішуємо тісто. З готового тіста формуємо пиріжки, вкладаючи всередину шматочки твердого сиру. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі дії дозволять розвиватись нашому каналу та й українському контенту в цілому. Хай смакує!